Она поддерживает. Я в шоке, блин. Один.
Питомник — это хорошо, но пока мы только выделили место, где землю. А для того, чтобы дальше это все, это же надо сейчас все это проголосовать, надо говорить с депутатами о том, чтобы помочь там, хотя бы что-то построить. Что сделают они? Вот куда они сейчас этих собак? Куда поведут просто на кусок земли?
Уже нет этого, они голосуют.
Это я говорю. Так я сейчас говорю о том, что, значит, надо говорить с депутатами, которые еще могут это все поддержать. Конечно, в городе это беда. Это беда. Я очень люблю собак, поверьте.
Я тоже люблю собак.
Но это несовместимо, потому что дети, люди.
Светочка, у меня своя есть собака, я тоже люблю собак, но я жить не могу там, понимаете?
Да.
Это невозможно выдержать.
Понимаю. Смотрите, буду обязательно продвигать этот вопрос, я уже не раз об этом говорила, чтобы помогли этому питомнику существовать.
Спасибо. Спасибо. Я пришла сегодня в связи с тем, чтобы решить вопрос с этим, как он называется, питомником или место передержки собак, собачек, чтобы перенесли его в другое место, за черту города, чтобы этот, как бы, передержка собачек не мешала жителям города жить. Потому что от них очень большие, как бы сказать, проблемы. Они не дают спокойно людям жить ни днем, ни ночью. Кто не живет возле этого питомника, тому все равно. А вот кто там живет, а я там живу, как раз мои окна выходят на этот питомник. У меня уже просто нервы не выдерживают, понимаете? Я до такой степени я недовольная, расстроенная, что столько служб у нас, столько ответственных людей и не могут решить этот вопрос. В 2021 году выделили якобы землю там на промзоне, а теперь вроде бы эта земля не подходит, и там у них денег нету, и того нету, и сего нету, а мы уже не можем. И это так быстро, если даже что-то решится с землей, с этим местом, то это не быстро все это оформляется, эти документы. Это еще ждать. Но мы с 21 года мы уже начали, как бы сказать, стучать в колокола, чтобы что-то сделали. И не могут никто решить этот вопрос. Была на земельной комиссии, высказывала как бы свое как бы мнение, свою просьбу, чтобы решили этот вопрос. Обращалась индивидуально к этим, которые не голосовали, чтобы проголосовали. Там много у них трений, нет точки соприкосновения, то не то место, там нельзя строить, то там другое, а потом, когда даже это будет, много у них там этих самых. Я, правда, извиняюсь, я сказала, меня это не интересует, где место у вас будет, где деньги вы будете брать. Меня интересует, вот вы, слуги народа, это я уже говорю как бы Взагалі, да, слуги народа, обеспечьте мне спокойную жизнь, и все. Я же не прошу вас денег, чтобы вы мне дали денег, хотя это бы тоже бы не помешало.
Хто конкретно відмовляє і говорить, що це зараз неможливо зробити, інші цілі і так далі?
Ну, я не знаю точно, кто конкретно говорит, я не могу это, как бы сказать, огласить, кто это говорит, но они между собой, я не, да, не підтримують этот вопрос.
Не підтримують, я так розумію. Це питання.
Я теж живу в цьому будинку і вже скільки років нема покою, ні днем, ні ночі. Ну, днем ще можна перетерпіти, а ночі це ж не відпочити нічого. Це цілу ніч гвалт. А днем теж хто не пройде по цій вулиці, там, або велосипедист, або діти, або, ну, дорослі. Ці собаки кидаються такими табунами. І, ну, це одне, що безпека. А дочка якось йшла зі школи, на неї напали, старші відігнали. Хтось пропонує обходити будинок з другої сторони. Ну, то це ж собаки вже в пріоритеті, а ходити десь поза городи. Це... Ну і більш за все, те, що нема покою.
Чи сподіваєтеся ви, що це питання сьогодні якось на сесії підніметься, буде обговорюватися, що буде якийсь рух щодо цієї ситуації?
Ну, якщо відверто скажучи, то мало віриться, бачили реакцію депутатів. Вони розказують те, що їм воно сподобається, вони кажуть, що це неможливо. Ну і я не бачив їх намірів, щоб щось іти на зустріч. Вони кажуть, що йдуть на зустріч, але вони не йдуть на зустріч.
Пропозиція зняти з цієї сесії два додаткові питання.
Добре. Скажіть, я зрозумів, це
Що стосується питання взагалі безпритульних тварин, дійсно проблема кричуща, тому що до нас на комісію, на засідання комісії приходили люди, які мешкають по вулиці Хіміків, де зараз там, скажімо, перебувають ці тварини. Да? Вони, безумовно, не вдоволені цією ситуацією, вони не повинні там знаходитися, ці тварини, да? Вони повинні знаходитися в спеціально відведеному місці. Сьогодні міська рада проголосувала, я голосував особисто і минулого разу за це питання, але і сьогодні так само його підтримав, і сьогодні дійсно ми знайшли підтримку в залі, щоб їх дійсно перемістити. Вирішили наступним чином, що їх на вулицю Комунальну, скажімо так, будуть переміщати, але були пропозиції від інших депутатів, які були так само присутні на комісії, щоб, скажімо так, перенести їх в район КНС, в район каналізаційно-насосної станції по Старомиколаївському шосе. Ми так само, в свою чергу, направили звернення таке до міського голови, щоб він надав відповідне протокольне доручення фонду комунального майна, управлінню архітектури з тим, щоб вони взагалі розглянули можливість, чи можемо ми, да, відповідно там до зонінгу, відповідно там до всіх інших норм, чи можемо ми взагалі там їх розмістити. Тому що коли було засідання, то архітектор озвучив, на даний час це неможливо зробити. Але, знову ж таки, якщо, скажімо так, випрацюють якийсь механізм, як це все ж таки можливо зробити, то ми так само підтримуємо, щоб і в подальшому, можливо, цю земельну ділянку розглядали для того, щоб вони там знаходилися. Якщо б ми пішли, скажімо так, шляхом того, щоб розробляти це в районі КНС, на це, тому що там є, скажімо так, зв'язок цього питання із просторовим планом, і на це пішло би дуже багато часу. Але люди були, і вони вже вимагають вирішити, вони і так довго чекають вирішення цього питання. Тому все ж таки було вирішено поки що зробити це, скажімо так, розмістити їх на вулиці Комунальній, а потім вже згодом розглядати можливість перемістити їх до каналізаційно-насосної станції. А як нам повідомили, що від сьогоднішнього дня наступне рішення щодо затвердження, скажімо так, цієї земельної ділянки повинно вийти в лютому місяці. Тому, в принципі, я буду сподіватися і думаю, що <laughs> інші депутати так само на те, що в лютому місяці ми все ж таки приймемо це рішення, проголосуємо, остаточно затвердимо всі ці документи, і вони вже зможуть туди, скажімо так, переселитися.
На комісії земельних питань було розглянуто це питання, але виступ жителів був, щоб прибрати там, де зараз знаходиться біля Токмаку, тобто біля базару, цих собак, тому що вони заважають і спати, і заважають і жити там, ну, і запахи там, тому хотіли, щоб прибрати. Але це питання, ну, тобто, коли сьогодні надали дозвіл, надання дозвіл фонду комунального майна на оформлення цієї земельної ділянки, воно не вирішить, щоб їх прибрати з цієї ділянки. Тобто зараз ми оформлюємо цю земельну ділянку, потім передаємо цю земельну ділянку і будуть облаштовувати. Але сьогодні на сесії Южненської міської ради на засіданні сказали, що треба перемістити, тобто розглянути дане питання щодо розміщення цієї ділянки біля КНС. Будемо розглядати. На сьогоднішній день там взагалі сьогодні немає можливості розмістити, так як там знаходяться мережі, і ми не можемо там розмістити. І по генеральному плану там також неможливо іменно під цей вид цільового використання розміщати притулок собак. Але якщо, ну, Зміниться цільове призначення, то, можливо, там буде цей притулок. Але ми будемо розглядати, бо дали фонду комунального майна доручення і управління архітектури для вирішення даного питання, тобто ділянки.
А скільки потрібно часу, щоб оформити всі документи і в подальшому передати на баланс, я так розумію, екосервісу, так?
Так, на сьогодні дали дозвіл. Потім на слідучу сесію ми будемо просити бюджетний запит до фінансового управління, щоб нам надали дозвіл на формування цієї земельної ділянки по кошторисній вартості. Це буде у грудні вже місяці. І десь я, ну, вважаю, що десь на сесію лютого ми затверджуємо цей проект, його виготовлять і будемо затверджувати, і, ну, буде вже сформована земельна ділянка, потім вже і передаємо її. У 2021 році надавалося комунальному підприємству «Екосервіс», але, <clears throat> ну, це в кінці 2021 року. Але у них по кведам вони не могли оформлювати цю земельну ділянку. Тобто потім вирішили, да й не змогли вирішити, де ця ділянка буде. На сьогоднішній день вже вирішили, де, і тому і передали на фонд комунального майна, щоб нам це буде зручніше сформувати цю земельну ділянку.